Прекрасно, тепер ще й це злетіло. І куди це воно тепер? Це так тисне.
Молодець. Красунчик. І таки ця лунка золота. Так, тепер ти пам'ятаєш, де ти леску склав? Не рухайся. Не рухайся.
Так.
Знов ти перший, а не я. Так нечесно.
Знову ця та сама риба. Вона що, з'їла?
Пожувала просто, вона ж не може його від... Бачиш, як я? Всі за хвостика, за хвостика, щоб вони максимально довгі висіли. А крайнього прямо на жало надів крізь все тіло, щоб жало заховати. Ось така от ідея.
Єдине якесь інше місце.
Ти мене вже виганяєш? Так. Поки ми рибу не зловили, яку можемо собі посмажити, дозволити. Будемо її понадія. А, ні, почекай, одну зловили. Стоп, що це я наговорюю? Що, може, її пожаримо?
Так. Вона ж ще вафлі є.
Так, ти з якої чашки будеш пити?
З цієї.
З кружкою?
Угу.
Ось це з ручкою.
Угу.
Чашка Дафнос.
Да.
Так. Тримай.
Таке солодке.
Перестарався, так?
Угу.
Ну, знаємо, що ти любиш солодке, тому. Думаю, для тебе це не проблема. Так, ти дивишся на ту вудочку, я дивлюсь на ту.
Якщо ти підсікав, коли воно так от разочок робило, то це ти, ну, в холосту робив. Так само тоді було, да? Коли ти підсікав і не виходило.
Угу. Це і. Та ну ти відвертаєшся за.
Якщо я повернувся на секунду і вернувся назад, і нічого не видно, то значить там нічого немає.
Може зараз.
Ні-ні-ні-ні-ні. Тримай, тримай.
Ця риба тупа, вона не хоче просто смикнути. На. Зараз?
Будь готовий. Січи! В сторону. Голий.
Ні.
Бач, крючок голий, треба його тепер поправити.
А для чого? А хіба риба аж настільки може побачити щось?
Ні, вона нічого не бачить, вона відчуває мордою. Вкололася і втікла. Любомир, біжи! Біжи, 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 біжи!
Ой, не досі є.
Я там освіжив наживку.
А це ти скільки риб зловив?
Дві чи три, не знаю.
А я три. Ти нібито також три.
Тримай руку.
Ну і куди я кидаю, бач? Кидаю вправо, а рибу вліво. І перед камерою.
Вона якась маленька.
Да, погано, викинуть. Любомир ловиться, біжи.
Що він сказав?
Тут тільки що так смикало, що капець.
Може, зараз ще раз буде.
Я думаю, що вже ні. Чого, бо воно дуже сильно смикало, раз не сильно смикало, воно по любасу черв'яка зняло. Дивимося. Бач, видно жало. Бач, жало видно.
Ага. Вже піду поки що туди, може там.
Зараз ми... Да-да, біжи, біжи, дивись, контролюй свою, бо бач, почало ловитися. Давай підпалимо спочатку.
Так, воно.
Ну і нехай. Що, не хочеш?
Ні.
Як це ні? Трохи не дожарив. Що, збираємося додому, Любчик?